Отак, до речі, зробила колись Польща. Ну, це було якби не в 90-х чи на початок 2000-х.
Угу.
Там теж була така проблема з боргами на енергоринку підприємств, це було. А потім виявилося, що найбільшим боржником і найменш дисциплінованим споживачем, знаєш, хто був?
А хто?
Держава.
Держава.
Держава. Так от вони прийняли рішення, що держава, вони там продавали, знаходили гроші, я не знаю, держава за там 3 місяці розрахувалась по своїм боргам, показала приклад і сказала, що все, всі інші платять, ну, боржники цим енергетичним підприємствам. А енергетичне підприємство розрахувалося зі своїми кредиторами. І все. І сьогодні ми ж не чуємо, що в Польщі є проблеми на ринку, борги і так далі. Нема ніяких боргів, нема ніяких проблем, все збалансовано і все працює.